Байкер найчастіше з цим словом асоціюється не дуже охайний чолов'яга у шкіряній куртці, іноді навіть на підпитку, який рухається на великій швидкості на своєму залізному коні, порушуючи усі правила дорожнього руху. Вже вп'яте у Севастополі такі традиційні стереотипи зламали мотоциклісти, які беруть участь у щорічному байк-шоу клубу «Нічні вовки».
дев'ятнадцятого серпня байкери завітали до історико-меморіального комплексу тридцять п'ята берегова батарея, де пройшла урочиста передача капсули з землею останнього рубежу оборони Севастополя делегації, яка двадцятого серпня прямуватиме у Волгоград. Саме там, у сімдесяту річницю перемоги над німецько-фашистськими військами у Сталінградській битві, двадцять третього та двадцять четвертого серпня і відбудеться міжнародне патріотичне байк-шоу. Очікується, що міжнародний фестиваль збере у своїх лавах близько двадцяти тисяч любителів швидкої їзди зі всіх куточків Росії та країн ближнього зарубіжжя, у тому числі і ветеранські делегації. Церемонія урочистого старту мотоколони у Волгоград розпочалася з покладання вінків та квітів до вічного вогню меморіалу героїчним захисникам Севастополя сорок першого — сорок другого років на площі Нахімова. Крім організаторів проєкту, у заході взяли участь місцева влада, представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, громадські організації, духовенство міста.
Сегодня мы с особой гордостью передаем эстафету памяти, эстафету бессмертного героизма славянского народа от города-героя Севастополя к городу-герою Волгограду. Именно от героического Сталинграда началось победоносное шествие советских солдат до самого Берлина. Нам, севастопольцам, есть что рассказать и показать нашим братьям по духу и по крови, дорогим волгоградцам.
Ідейним натхненником та режисером цього грандіозного шоу вже вкотре виступив президент міжнародного мотоклубу «Нічні вовки» Олександр Залдостанов. Всього в мотоколоні взяли участь близько двохсот п'ятдесяти байкерів. Вже двадцять третього серпня мотоциклісти приїдуть до Волгограда. Всіх учасників проєкту об'єднує не тільки любов до швидкої їзди на улюбленому мотоциклі, а й ще й те, що своєю міжнародною подорожжю вони зроблять внесок у скарбничку пам'яті увічнення подвигу героїв Великої Вітчизняної війни.
Вы знаете, было очень интересно, потому что мы изначально приехали, посмотрели сам город, были впечатлены его мощью, историческим наследием. Просто вот героизм и доблесть просто на стенах передается здесь. Поэтому было очень интересно посмотреть сначала город, потом а, прибыть на байк-шоу, сейчас быть здесь, в колонне. Это действительно очень э, дает сильные чувства, эмоции, мощи, помпезности его, размаха, то, что здесь происходило, доблести данных жителей, кто его оборонял. На самом деле, это то воспоминание, которое я буду хранить в течение всей своей жизни.
Это традиция.
Я ее всецело поддерживаю. Я тоже родился в Советском Союзе. И для меня как бы война — это тоже, ну, как бы история.